Виноград сорт Талісман. Щось він в цьому році так не густі такі грона вийшли. Зазвичай вони густіші. Не такі великі, до двох кілограмів одна грона. А саме зернятко також велике, таке воно наче зелено-жовте наливається. Дуже солодкий він, кісточок мало. Сорт Талісман. Ну, нав'язалося, що буде. Такі. О, щось є. Дуже мені подобається цей сорт. Ще у нас є сорт синій, такий придовгуватий. Називається Кадрянка. Ось він поруч стигне. О. Це Кадрянка сорт. Тоже воно як пальчики. Дуже такий солодкий він. Мені подобається. Ну, в цьому році начіплявся. Гарні будуть грона. У мене тільки два сорта: Кадрянка і Талісман. Ну, мені вони подобаються.